Так, друзяшки, всім бобра. Ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 1 листопада, і ми качаємо медок. Так, ще ніколи в листопаді мед не качав. Давайте спочатку, як ми це робимо. Качаю я на невеликих оборотах. Там 1000 чи 150, по-моєму, чи 160, 160, наверное. Или даже 155, 155. Максимальні. Такі в нас тут корпуса. І ззаді цього грубка. Грубка. Пиу. Ми її вночі затопили, тобто ще вчора в 3 часа я сюди приніс рамки. Затопили ми її, це літня кухня. До речі, не я так робив в цьому році, багато хто так з моїх знайомих робив. Так, отакі от рамочки. Це з пакетів або вибраковані, ті, що вже на вибраковку йдуть, які вже не потрібні. Тобто отсюда і багато рамок. Багато пакетів пропало, багато рамок. Це по-перше. По-друге, як качається? Качається після того, як нагрілося. Це навіть холодні рамки качалися більш-менш нормально. Дуже погано вилітає там, де почало кристалізуватися, а там, де засахарився, то й взагалі не вилітає. Тобто трошки лишається, весною бджолки виїдять. І лайфхак. Пояснюю, як ми робимо, щоб медогонка не шаталася. Ви як бачите, медогонка у нас шестирамочна. І коли дуже великий дисбаланс, або, ну, десь засахарена рамка більше, десь менша, стопудово буде дисбаланс, вона починає пригати. Для того, щоб менше пригала, у нас в кармані близько 30 літрів меду, десь 25-30, плюс-мінус. І за рахунок цієї маси у нас густина меду десь 1,4, по-моєму. Тобто тут близько скільки там, 40 кг внизу. Внизу. Так як центр маси тяжесті у нас внизу, то відповідно наша медогонка менш хитається. Тож, якщо щоб ви не хиталась медогонка, не зливайте весь мед. Тут трохи злили. Проблема в тому, що сито забивається мілким кристалом, але ми потім цей мілкий кристал просто зрібаємо. І все, великих часток воску майже немає. Листочок тільки попав. Так, у нас близько таких 60 корпусів ще відкачати треба. Оце зараз за сьогодні, думаю, відкачаємо. Це все дадановські рамки, щоб ви розуміли. Просто в двох рутовських дадановська, бо не хватило дадановських корпусів у нас. Да. Так от, як воно качається? Качається нормально, коли нагрілося, то поки що більш-менш чудово. Тобто нам за сьогодні треба викачати раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 корпусів. Не знаю, за сьогодні скількись викачав, скількись рутовських, а на 4 рутовських ще повиносив. Тобто вже трішки викачав.
Дімончика блок питания. Спасибо, Дімончик. Працюємо поки що так. Деякі рамки просто ось, ну, отакі от, якщо подивитися, лишаються отакі от рамочки. Може бути отака ось. Бачите, де вилетів мед, де не вилетів. Може бути і ось така ось. Потім може бути і ось така, наприклад. Майже все вилетіло. Ну, мед вже починає кристалізуватися в рамках потихеньку. Може бути ось така. Це вже з захареним медом. Там, де печатка гарна, рівна, нормальна, там мед ось такий. Тобто мед рідкий. Бачимо, да? А де було відкрито, там, відповідно, вже трішки гірше. До речі, навіть десь попадається акаційовий мед трохи. Що буде з цим медом, скаже, там зараз відкрите, там десь рідше, вологість цей, все воно поїде на Польщу, а вони там хай розбираються. Ну, якось так. Людям він не піде або на Польщу, або якщо завернуть його, він поїде прополіс. Він поїде назад і буде підгодовуватися бджолам навесні. Ну, тобто, він точно не пропаде. Так, отака, друзі, одна ситуація поки що. Поки що працюємо. Так що, всім бобра. Тож давайте работайте, не гуляйте.